У загальноосвітній школі села Квітневого свято. Ще пак, за сприяння заступника голови облдержадміністрації, депутата обласної ради від партії регіонів Олександра Никитюка, цей мікроавтобус відтепер підвозитиме учнів на заняття та розвозитиме по домівках по їх завершенню.
Так як я була також ученицею цієї школи і добиралася сюди з інших сіл, я також знаю, що це таке добратися до школи, коли багато снігу, коли доріжка ще не прочищена, але все одно ми ходили і здобували свої знання. То ще раз ми вас вітаємо з усіма святами. Дуже вам вдячні за ваші добрі справи.
Виділили мікроавтобус для школи місцеві автоперевізники. У такий спосіб, запевняють посадовці, вдасться повністю розв'язати проблему підвозу школярів з віддалених сіл до місць навчання.
Цей маршрутний засіб вдалося отримати завдяки допомозі перевізника, приватного перевізника Савицького Євгена Альфредовича, з яким заключено договір оренди даного закладу, даного засобу на один рік за символічну вартість одна гривня в рік. Коли в наш район ще буде направлено по державній програмі «Шкільний автобус» ще три шкільних автобуси, всі школи сільської місцевості будуть забезпечені безпосередньо шкільними автобусами і таких проблем не буде виникати. Тоді вже кожна школа буде мати шкільний автобус і це покращить організацію позакласної роботи, позашкільної.
Депутати обласної ради від партії регіонів по мажоритарному виборчому округу Олександр Никитюк та Григорій Ломаков та депутат Коростишівської райради Надія Котенко привітали дітей із усіма новорічно-різдвяними святами та подарували їм солодощі і шкільний інвентар.
П'ять років люди зверталися, щоб отримати автобус, навіть шість вже. І попередніх п'ять років навіть ніхто не слухав. Проблема була частково вирішена, і думаю, що в цьому році питання буде повністю розв'язане. І приклад вам ось свіжий тут. Використовуємо всі джерела, всі можливості, і не тільки то, що з бюджету, але і за рахунок інших джерел. Це є діти, і ми зобов'язані дітям допомагати.